Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. На черзі черговий робочий день, тому дякую всім, хто приєднався до нас. Залишайтеся, будь ласка, з нами до самого кінця. Підтримайте нас вподобайкою, ну а ми біжимо працювати. Свинок швиденько обслужили і безпосередньо зараз будемо займатися виготовленням стартового комбікорму для нашої малечу. Ванну, в якій якраз от і буде відбуватися приготування, вимили і вишкребли якраз от за допомогою і за участі наших поросяток. Ну і зараз будемо займатися приготуванням чергової партії корму для наших свинок. Якраз от стартовий комбікорм оцей буде виготовлятися на основі БМВД GRANULKA, БМВД 30% стартове для поросяток від 10 до 30 кг. Значить, раціон використовуємо від виробника. Виробник у нас рекомендує відповідно під це БМВД 35 кг пшениці, 15 кг ячменю, 25 кг кукурудзи і мішок 25 кг оцього от БМВД. Зернову групу у відповідних пропорціях подрібнюємо, вистілаємо слоями, я так роблю, якраз от все оце відповідно у нашій ванні, ну і змішуємо, ну а вже потім годуємо і згодовуємо все це нашим свинкам. Те, як свинки поїдають, ростуть, ви спостерігаєте якраз от на нашому YouTube каналі. Ну а зараз якраз от займемося приготуванням нашого поживного і такого потрібного комбікорму для наших свинок. Так, товариство, на нашому кролячому подвір'ї поповнення. Буквально вчора тато якраз от привіз оце от поповнення. Придбали кролика чистопородного каліфорнійчика і кроличку породи Панон. Якраз от бройлерна порода, давно ми її мріяли придбати, але якраз от ну, кваліфікованим, гарним, якісним матеріалом ми були обмежені у нашому регіоні. Ну, але так випала доля, що до мене приїхали купувати поросяток, і якраз от товариш оцього пана, який купив у мене поросяток, професійно займається кроликами. Якраз от обмінялися контактами, тато поїхав і придбали таку от красуньку. Так що від щирого серця, кому там потрібно буде і хто проживає у нас в Конотопському районі і хоче придбати гарне поголів'я, звертайтеся, можу дати номер телефону, тому що ну, кроликів, якісних кроликів доволі проблематично придбати у нас в нашому регіоні, тому що все те, що продається на ринку, це, чесно кажучи, в якійсь мірі сміття. А людинка професійно займається, веде селекційні роботи, тому любо-дорого подивитися на якраз от отаку от красу.
В принципі, тато дуже обожнює кроликів, тому якраз от зробили йому такий от подарунок, підгончик. Тому сподіваємось, що кролики у нас будуть і надалі радувати наше око потомством, приростами. Тому що ми це діло любимо. Наша малечка також прекрасно себе почуває. Уже буквально неділька у нас пройшла з моменту, як наша ярочка окотилася. Ну і бачите, яке вони жвавенькі, гарненькі. Планував зробити купіровочку їм, але доця на відріз відговорила тата, тому так воно і буде. Будуть бігати вони у нас із хвостиками. Сніжок і галочка. Да, маленька, ти хальося? Ох і хальося. Наші дівчульки бавляться. Ну, якраз от вони займаються тим, що доїдають рештки попередньої партії виготовленої нами комбікорму. Ну а ми біжимо виготовляти нову партію смачненького комбікорму для нашої малечі. Ще одне питання, на якому би хотілося буквально на декілька секундок зупинитися перед тим, як зараз будемо все подрібнювати, змішувати, виготовляти. Хлопці якраз от запитували, чи додаю я додатково якісь компоненти при виготовленні оцього стартового комбікорму. Про додаткові компоненти мова йдеться про підкислювач, абсорбент. Друзі, якщо мова йде про виготовлення комбікорму стартового на основі БМВД, то в таких випадках я нічого додатково не додаю і не закладаю в оцей комбікорм, так як виробник закладає і розробляє рецептуру ту, в якій всі мікро- і макроелементи, потрібні для росту і розвитку наших поросяток, уже закладені в оце от БМВД. Єдине, за чим слідкуємо і чого дотримуємось, закладаємо гарне, якісне зерно. Оце от єдиний нюанс, на який потрібно звертати увагу. Ну а так, в ідеалі при виготовленні комбікорму також не відхилятися від рецептури того виробника, якого ви використовуєте. Безпосередньо ми користуємося зараз БМВД від виробника GRANULKA, ну і відповідно притримуємося оцієї от рецептури, тому що будь-який виробник при розробці і виготовленні БМВД він розробляє ту рецептуру, яка максимально ефективно буде працювати на його якраз от рецептурі. Можна, тому що часто запитують, там можна без пшениці, можна без ячменю, там можна без кукурузи. Можна, але ефект від споживання оцього от комбікорму вашими свинками ви ж самі будете знижувати. Тому притримуємось рецептури, виготовляємо, згодовуємо, ну і результат побачимо на вагах. А у нас що у нас? У нас все готово для виготовлення якраз от комбікорму. Відкрив мішечок, приготував черпачок. Зараз запускаємо нашу шайтан-машину, ну і приступаємо до приготування.
Ну, а зараз буквально декілька секунд нам залишається для того, щоб отримати кінцевий, дуже гарний, якісний продукт. Магія, друзі, відбулася. Комбікорм змішаний, буквально одна миттєвість. Да? Значить, отака от фракція, отаке от подрібнення нашого комбікорму. Також дуже часто і регулярно запитую з приводу того, на яке сито подрібнювати комбікорм, друзі, з власного досвіду і із ряду експериментів, які проводились на господарстві, найбільш ефективне і ідеальне подрібнення на 3-міліметрове сито, тому що якраз от для маленьких поросяток дуже подрібнене зерно, таке от мукообразне, пилообразне, воно дуже негативно сказується на їхньому рості, розвитку, ну і відповідно, я би так сказав, навіть шкодить поросятам. Ну і відповідно дуже крупно подрібнене зерно, також воно дуже негативно впливає на ріст і розвиток поросяток безпосередньо через неефективне і дуже довге засвоєння якраз от оцього от комбікорму. А 3-міліметрова сита якраз от забезпечує якби виготовлення ідеально комбікорму для наших свинок. Проміжні якраз от результати, отримані нами годівлі поросяток якраз от на основі БМВД, нас дуже приємно дивують. Я би так сказав, в якійсь мірі навіть неочікувані результати. Якраз от на прикладі оцього от хрячка, якого ми відлучили і будемо залишати собі на плем'я. Це чистопородний ландрасик. Вага у 3 місяці нашого красунчика була 66 кілограмчиків. Якраз от можете перейти на наш YouTube канал і впевнитися в цьому. Якраз от відеоматеріальчик з приводу цього ми відзнімали. Тому гарне якісне поросятко, гарний якісний комбікорм забезпечує шикарний результат. Як говорив мій тато, аби не сам важив, то і не повірив би. Ну а так, в принципі, годуємо.
Буквально, я думаю, завтра будемо також важити наших дівчуляк. Що стосується їх, по них також є певні нюанси, дуже важливі, які напряму відіграють дуже важливу роль у рості і розвитку поросяток. Але то вже буде наступна якби історія, наступний відеоматеріальчик. Ну а так, всі основні цілі, задачі ми сьогодні разом з вами виконали. Комбікормом нашу малечу забезпечували. Як ви бачите, буквально півгодинки, поки я ворочався біля зернодробілочки, наше коритко починає мілішати і пустішати, як то кажуть. Значить, цього ми ні в якому разі допускати не можемо. Зараз уже насипемо їм новенького, свіженького, смачненького комбікорму, але в принципі він не встигає у нас залежуватись. Якраз от чим характерний комбікорм на основі оцього от БМВД, поросятка майже не відходять від корит. Їдять, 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 що якраз от і забезпечує, ну, доволі, я би так сказав, непогані результати і прирости. Так що, товариство, будь ласка, залишайте свої питання, побажання в коментарях, підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, яка бажає рости, розвиватися у своїй основній і улюбленій галузі свинарства. Ну і, друзі, побачимося і почуємося в наступних відеоматеріалах. З вами був канал Будні Свиновода, наші безхвостики. До нових зустрічей!